Привіт! А давай сьогодні приготуємо тушковану квашену капусту, яка підійде як гарнір або як начинка для пирогів або вареників. Беремо цибульку, нарізаємо соломкою та одразу відправляємо смажитись. Взагалі цибулею та морквою цю страву не зіпсуєш, а тільки навпаки, тому можна брати навіть в два рази більше, ніж вказано в рецепті. Далі беремо м'ясо, можна готувати і без нього. Нарізаю на менші частинки та відправляю до цибульки. Не обов'язково брати свинину, ви можете використовувати м'ясо будь-яке, яке вам більше подобається. М'ясо розрівнюємо по всій поверхності сковорідки, підсмажуємо його і потім можна перемішувати. Моркву натираю на крупну тертку, але можете нарізати соломкою. Додаю до м'яса і обсмажую приблизно п'ять хвилин на середньому вогні. А тепер переходимо до капусти. В мене вона свіженька та не дуже кисла, тому я вивертаю одразу з банки разом з всім цим соком. Але якщо у вас навпаки вона дуже кисла та має насичений кислий смак, я вам раджу промити її холодною водою. Перемішую та смажу на великому вогні під закритою кришкою. Коли випарувалась рідина, додаю сіль та цукор. Кількість цукру залежить від кислоти вашої капусти. Перемішую та смажу на великому вогні до утворення золотистої скоринки. Смажу так приблизно хвилин сім-вісім, періодично помішуючи. За рахунок цукру утворюється ось ця золота скоринка. І коли плюс-мінус половина капусти підсмажиться, вливаємо воду. Накриваємо кришкою та на маленькому вогні тушкуємо до повного випарювання рідини. Підписуйся на мій канал, там дуже багато цікавих та простих рецептів.